Доброго дня, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. Звати мене Олександра. Сьогодні ми будемо готувати полуничний торт. У мене вже підчищається морозильна камера. Полуниці заглянула ще багато є. Я вирішила приготувати. Для приготування полуничного торту мені потрібно яйця. Яйця в мене такі невеличкі, але домашні, <laughs> не магазинні вже. Цукор, цукор ванільний, борошно. Для крему потрібно сметана, цукор, цукор ванільний, полуниця. І для прикраси в мене є подрібна кокосова стружка. Починаю готувати. Вибиваю яйця в миску. 5 яєць на один корж я беру. Яйця в мене невеликі. 3, 4, 5. Так. Даю на одне яйце, на кожне яйце 5 яєць, 5 ложок столових цукру. 1, рівних, 2, 3, 4, 5. То ми готуємо бісквітне тісто. Висипаю половину пачечки цукру ванільного. І половину пачки залишаємо на другий корж. Включаємо міксер. Починаємо збивати до піни. Так, яйця вже збила з цукром. Зараз я буду додавати борошно. Я просіяла борошно, я додаю на одне яйце, я даю 1 столову ложку борошна. І легенько перемішую. Дві. Легенько перемішую, не сильно. 3. 4, 5. Легесенько вінчиком перемішуєте.
Щоб не впала піна, так?
Так, щоб піна, щоб залишилося тісто пишним. Таке повітряне тісто гарне.
Я приготувала форму, застелила пергаментним папером. Форма в мене така середня, невелика. Під низ дала пергаментний папір і буду виливати тісто в форму. Духовку заздалегідь я включила. Духовка в мене вже гріється. Яйця жовті, гарні, гарне тісто виходить.
Тих коржів буде багато.
Два коржі я печу. На присипку треба буде відрізати трошечки. Так, є. Ставимо в духовку на 180 градусів. Там приблизно буде хвилин 15. Чекаємо. Пройшло 15 хвилин, витягуємо наш корж. Прирум'янився гарно. Він вже точно спечений. Дуже швидко печеться бисквіт.
Що то означає?
Перевіряю, чи шпажка суха, наче він вже спікся. <laughs> Думаю, що воно таке, то шпажка.
То в тебе шпажка.
І навіть якщо попробуйте так, попробуйте так. Чуєте який звук? Барабанить.
Ніби гриб.
Бубнить. <laughs> Так, трошечки постоїть. Зараз я готую вже наступний корж. Вихолоне, я зараз буду витягувати. Роблю наступний корж. Знову 5 яєць, 5 столових ложок цукру і 5 столових ложок борошна. І більше нічого. Так само збиваю. І мені шкарлупка впала. Так вийшло. То не мій цукор. 1, 2, 3, 4, 5. Посипаємо цукор ванільний і збиваємо міксером. Так, витягуємо корж. Стінки обріжемо.
Все, відчепився. Відкриваємо. Отакий у нас красивий вийшов. То можна забрати. Приємний, красивий, м'ягенький. Пергамент ми використаємо ще раз на тортівницю.
Як планета,
Гарненько перевернемо.
кратери.
Один корж є. Робимо наступний. Вже спекла другий корж. Виймаю з форми. О, який в мене получився. Зараз трошки пристигне, хай пристигає, а я буду готувати крем. Для приготування крему мені потрібна сметана, в мене пів літри. Жирна, гарна сметана. Сільська,
Домашня.
домашня. Додаємо.
Але яка така полуниця.
Полуниця моя заморожена і дуже солоденька, до речі. Ми купували, я завжди пробую, щоб полуниця була солодка. Вона солодка.
Як свіжа.
Така супер. Так, беремо цукор. У мене тут є 10 ложок цукру. Висипаємо. Можна цукор собі регулювати. Можна трошки більше давати сметани, менше цукру. Не мусить стільки давати. Цукор. Ванільний цукор. Пачечка. І збиваємо. Домашня сметана дуже скоро збивається, 2 хвилинки буквально. Дуже сильно не збивайте, вийде у вас масло. <laughs> Це вже вистачає, якраз в мене вже.
Як та жабка рятувалася.
Угу.
Збила сметану і вилізла з банки.
Збила масло. Ну, сметани.
А, та наоборот.
Так. Ще трошечки поколотила і вже би вийшло масло.
Так. Та не відчіпається чогось. Не хоче. Ось такий пишний крем вийшов. Смачний дуже. Так, зараз спробую коржі, чи вже вистигли. Цей корж вже холодний. Цей ще трошки має постояти. Я його витягну. Мені потрібно трошки коржа взяти на присипку. Я переверну на другу сторону. І трошечки собі візьму, вирівняю його. І в мене буде чим присипати мій тортик, який гарний, жовтенький. З того я зроблю присипочку. З одного. І з другим таку саму процедуру зроблю коржем.
Він ще не вистиг.
Той, що не вистиг, то я вже якраз відрізала йому.
Так.
І тут собі трошки хапну. То, що я позрізала, зроблю крихту таку. То можна і блендером але я буду руками.
Може то підсушити, як сухарики будуть.
Не треба нам сухариків.
Ну, я далекий від того.
Тоді мовчи. І знімай.
Я можу грушку до яблуні прищепити.
Ну так, сливку до абрикоса. Це присипочку я вже подробила. У мене стільки вийшло, тепер я буду перемащувати наші коржі. Так, я обрізала. Тою красивою стороною я поклала донизу, гіршою стороною я перевернула наверх. Беру трішечки соку з полуниці. Так як Юрко говорить, що йому завжди, що тортик замало мокрий.
Замало.
Замало мокрий.
Чекай, не спішись, може коньяку до того дай.
Трішечки. Тут будуть їсти діти, не тільки ти, коньяк.
Та.
Я як тобі зріжу кусочок, полью тобі коньяком. І соком гарнесенько промочуємо.
Ну, там пропустила трошки.
Не сильно. Ти б хотів, щоб він плавав аж, так?
Так, так. От як то будуть діти їсти, ось тут.
Та діти будуть їсти таке, але з коньяком точно ні.
Колись в радянські часи в магазинах.
Так, діти алкоголіки були, <laughs> їли.
До чого тут алкоголіки? Сиропом торти просікали.
Ну, з сиропом було так.
Я сам бачив на свої очі.
Так як цукру тут і так достатньо є.
І той торт був важчий і дорожчий.
Так, крем гарненький, пухнастий. Так. Так, тепер я нарізаю полуничку і викладаю на корж. Добре, коли вона ще є трошки замерзла. Тоді зразу схоплюється і крем, тоді вона як розтоплюється, зразу і промочує корж і дуже
Я думаю, що вона вже корж не промочить
вже, ну, зараз вона не промочить, тому що я
через крем.
листочок ще залишився. Причепився до мене листок.
Але смакота.
І так цілий корж я закладу кусочками полуниці.
Торт з казки дитячої. Мрії. Моєї. Я колись дуже любив торти.
Хто їх не любив, скажи мені? І не любить. Руки в мене чисті.
Добре, що сказала.
Зараз мені будуть говорити, що я руки не помила. Як я ще почну руки мити, то відео дуже довге <laughs> буде. І так пишуть, що забагато відео. Забагато. Краще рецепт показати, більше нічого не казати. Так, я заклала вже. Всі місця порожні там, де є, я даю полуничку. Так, накладаю крем.
Я би коржом промокнув ту полуницю, щоб не була така мокра.
Все, він собі ще корж промокне, не хвилюйся.
Та більше давай.
Тепер беру цей наступний корж. Також трішечки намочу.
Стільки юшки.
Соку, а не юшки.
Ну добре, соку.
Скоро вже свіжа полуниця буде, ми ще не з'їли минулорічної. Накриваємо другим коржом. Змащуємо кремом краї. Так, і зверху. Зробляємо весь крем.
Та лише мені трошки.
З тортиком будеш їсти. Хочеш облизати? Беру трошечки присипочки гарненько кокосової прирівнюю. Можна було трохи рівніше погладити, нічого. І викладаю полуничку решту для прикраси. Тут трохи така марудна справа. Більше я не буду пакувати полуничку. Мої руки. Присипкою, що я розминала жовтенькою, обкладаємо краї. Трохи насмічу.
Видно крем. Так.
Як нова копійка.
Ось такий в мене вийшов тортик. Кому сподобалося, як я готувала, поставте мені вподобайку. Підпишіться на наш канал. Дякую за перегляди. Юрко, будеш пробувати?
Буду.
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 Пробуємо! Тобі багато?
Можеш нарізати для мене.
<laughs> Тобі цілий, так? Ну, добре, як скажеш.
Ну ту серединку так виріж по кругу.
Чи я розрізала. Тортик в серединці. Може, треба трошки постояти, звичайно. Але дуже смачно і апетитно. Ну що, Юрко, я приступаю, чи ти? Все, можна мене знімати. Я вже не думаю про відео. <laughs> Смачно. Дуже смачно, готуйте, не пожалкуєте.